Кум Путіна і один з найвідоміших обвинувачених у державній зраді в Україні Віктор Медведчук. У вересні двадцять другого року його передали в Росію в обмін на українських військовополонених. Майно Медведчука та його родини було арештовано через суд. Зокрема, це двадцять шість авто, тридцять земельних ділянок, двадцять три будинки, тридцять дві квартири, сімнадцять паркомісць та одна з найдорожчих у світі яхт, яку оцінили в двісті мільйонів євро. Частина з цих арештованих активів була передана в управління агентству з питань виявлення, розшуку та управління активами, або АРМА. Задача агентства полягала в тому, щоб це майно передати в управління або продати якнайдорожче на торгах і поповнити бюджет держави. Та по факту не все так просто. Паралельно з цим же без українського паспорту та депутатського мандату Медведчук з Москви через адвокатів активно воює з українською владою, заперечуючи всі звинувачення на свою адресу, втрату українського громадянства та оскаржуючи санкції, щоб повернути свої статки. От, наприклад, я Медведчук.
Так.
Я не хочу, щоб тут ходили посторонні якісь люди і займались тут взагалі своїми справами, бізнес вели, ще й гроші платили в бюджет.
Так.
Я, значить, знайду трьох людей, своїх підставних, які підуть на конкурс до АРМА.
Угу. Так.
Вони домовляться між собою, найнижча буде ціна, яка як гарантійний платіж державі, скажімо так.
Угу. Угу.
Тобто, чи є от потенційний ризик того, що за досить низьку ціну, мало того, що можуть управляти якісь фіктивні підставні люди, умовно кажучи, які будуть просто берегти це гніздишко для камбека Медведчука умовного, або будуть люди, які можуть без Медведчука змовитись просто, наприклад, і ну, знизити, збити собі так максимально ціну за такий класний об'єкт.
Угу. Угу. Угу.
Красиво, природа, мальовничо, тихо.
Дивіться, це, е, я вважаю, це неможливо, тому що для цього у нас передбачено і ми використовуємо ряд механізмів, які це убезпечать.
Шлях стягнення майна посібників Кремля на користь України мав би бути швидким рішенням. Та виходить так, що четвертий рік повномасштабного вторгнення цей механізм досі не працює, як мав би.